Друзі, всім привіт! Знову вийшли знімати відео. Вже наразі така осінь, кінець осені. Листя вже опадає. Хеллоуін був ось недавно. Ми знову вийшли задавати свої цікаві питання. Як ви знаєте, всі у нас люди відповідають правильно завжди. У нас тупих людей в Україні немає. Ви пишіть свої, друзі, коментарі, правильно люди відповіли чи ні. І пишіть свої варіанти відповіді. Не забудьте, друзі, підписатись на канал, поставити лайк. А ми погнали! Який персонаж витягнув сам себе за волосся з болота?
Не знаю, это с мультика
Ну, майже.
Нашего, ну, СНГ или?
Та. Не пам'ятаєте?
Нет.
Добре.
Видуманий чи реальний?
Видуманий.
Ну, напевно, це буде. Давайте візьмемо щось популярне, Капітан Америка.
Майже.
Не знаю.
Ну, перше, що на думку прийшло.
Сейчас.
Такой Нептун, может быть.
Майже.
Давайте наступне запитання.
Добре.
Я плохо учусь очень.
Не чули такого. Добре. Чули, не чули?
Ні.
Добре. Не чули. Добре.
Я пам'ятаю хто, але не пам'ятаю ім'я.
Ну, як це так?
Ну я вчив, я знаю, що це там твори були, збірник, але я не пам'ятаю, як звуть героя.
А що він ще зробив? Ну давайте.
Наприклад, я пам'ятаю, що він вчив, він через іглу достав шкіру у лисиці, там пам'ятаю, було, вчив в молодших класах.
А ще що?
Більше не пам'ятаю я, не дуже вчив літературу.
Добре, ви не пам'ятаєте?
Я теж не пам'ятаю.
Добре. Як звали головного героя в фільмі «Один дома»?
Вот крутится в голове, я не могу вспомнить. Такие вопросы, конечно, задаете. Нет, не вспомню.
Добре. Нічого не прийшло.
Гаррі, я не пам'ятаю.
Майже. Як
Это мой любимый.
Как его звали?
Мальчик, <laughs> я не помню.
Не пам'ятаєте?
Ні.
Добре.
Я вообще не смотрела.
Не бачили «Один дома»?
Я ім'я забув.
Добре.
Кевін.
Кевін.
Правильно.
Кевін.
Правильно.
Кевін, якщо
Правильно.
Кевін Макколіс.
Правильно. Як розшифровується абревіатура ГМО?
Генно-модифікований продукт.
О.
І що?
О, і що? Генно-модифікований.
Наступне? Наступне, так, дякую.
Добре.
Геномодифіковані овочі. Так? Геномодифіковані овочі, так? Для чого?
Модифицирований продукт.
ГМО.
Ну, генно-модифицирований об'єкт чи.
Майже.
Не знаю.
Геномодифікований. Господи, я на русском помню, как ГМО.
Як?
Генетически модифицированный овощ. Ну, то есть, нет?
Правильно.
Вот она шарит.
Сейчас, Аббревиатура ГМО. ГМО. Я забула.
Не пам'ятаєте?
Ні.
Добре. Перше, що на думку прийшло.
Понятие, что такое ГМО есть, а расшифровку не скажу, конечно.
Як розшифровується, не знаю. Добре, наступне.
З добавками якимись.
Харчовими, так?
Так.
Геномодифицированный организм.
Правильно. Як звучить повна версія імені Жора?
Жорик.
Правильно.
Жора.
Георгій.
Правильно.
Георгій.
Правильно.
Георгий.
Правильно.
Георгій.
Правильно.
Георгий.
Правильно.
Георгій.
Правильно.
Георгій.
Правильно.
Жора.
Георгій?
Правильно. Як з української на російську перекладається слово чагарник? Або що це таке українською?
Не знаю, что это вообще.
Ну, перше, що на думку прийшло, чагарник.
Чагарник.
Так.
Я не знаю, что-то из посуды.
А що іменно?
Ну, типа казана какого-то.
Ну, майже.
Знаю, на жаль, вибачте.
Ну, а що перше на думку прийшло слово чагарник?
Чагарник.
Так.
Щось зв'язане з глиною, напевно.
Ну, правильно.
Я точно не знаю.
Ні.
Ну, а що перше на думку прийшло?
Чайник.
А у вас?
Даже не знаю.
Нічого?
Вообще ничего.
Добре.
Це кущі, там колючі якісь. Ну, Зарослі.
Правильно, кустарник.
Так.
Что-то растительное, да, какое-то? Чагарник.
Я все-таки думаю, что бурьян.
А ви?
Кустарник какой-то.
Правильно. Кустарник.
З української на російську.
Так.
Зараз це типа.
Що-що?
Зарослі, чагарник, ну, неухоженная растительность.
А, я понял.
Кущ якийсь.
Кустарник, правильно. І останнє питання: з чого роблять курагу?
Курага.
Курага, ну, есть такая ягода, я не знаю.
Ну, а з чого її роблять? Так вона і називається курага?
Так.
Правильно.
С изюма.
Не знаю.
Ну, майже. З абрикоса.
Ну, типа, с винограда, да, сушеные.
Курага — это же сушеный этот. Скажите вы мне, я вам скажу. Абрикос.
Правильно.
Вот.
З фруктів.
З яких?
Наприклад, а слива, абрикос, ні?
Абрикос, правильно.
Абрикос.
Правильно.
Абрикосів.
Правильно. Все, добре.
Абрикоса.
Правильно.
Абрикос.
Правильно.